Ваше бачення нашої батьківщини, нашої держави?
Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, немає армії, з тою державою ніхто не рахується. Армія – це політичний засіб, в першу чергу.
І багато офіцерів чекають, доки виникне структура.
Звичайно, чекають. Так хай вимагають, а не чекають. Хай йдуть у Союз офіцерів і швидше то роблять. От, чим більше перейде їх туди відкрито, тим швидше буде національна армія. Значить, армії немає. Ми ще не маємо контролю над своєю економікою, тільки закон маємо про передачу підприємств, але все ж мені контролюють далі все союзне міністерство, навіть прибутки туди йдуть. От, зараз скажу. От, як компоненти держави. Ми ще не маємо своєї грошової одиниці. Грошова одиниця нам абсолютно необхідна. От тут стоїть пан Черняк, ось, наш майбутній прем'єр-міністр.